Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про спробу десантування в тил наших хлопців в Сумах. Десант розстріляли ще в повітрі, знищено 4 гелікоптери. Крім того, відбито аеродром Сум поблизу кордону, там також знищені гелікоптери і жива сила. Ситуація з кожним днем все більш напружена, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Піар-операція окупантів із спробою наскоком взяти аеродром Сум не вийшла.
Білоруси в Сумах, але не ті, які Путіну допомагають, а ті, які за ЗСУ. Два білоруських батальйони перекинули в Суми на підмогу нашим хлопцям. Резерви підтягуються. Бій за Суми буде жорстоким. РФ може спробувати прорватись до Сум. Загроза зростає. Росіяни намагатимуться взяти під контроль логістичні маршрути на Сумщині для забезпечення своїх військ, заявив Владислав Селезньов. У разі наближення до передмість Сум слід очікувати обстрілів артилерією, дронами і авіабомбами. Серія вибухів в небі Житомира на вечір п'ятниці 30 травня. За даними телеграм-каналів, диверсійні групи намагались прорвати сторону нашого Овруча, що на Житомирщині, прорив із сторони Білорусі. Втрати диверсантів 38 чоловік, 200 і 300. Тіла вивозили білоруські КАМАЗи, адже вся диверсійна група полягала ще на кордоні, а не перетинаючи власну територію. На жаль, в нас загиблі, пишуть місцеві телеканали. Диверсантів подавили вогнем. Оборона підготовлена надійно, але це перші загиблі вороги на Житомирщині з часу повномасштабного вторгнення. В той же час не так давно на кордоні із Житомирською областю був знищений ешелон окупантів, який віз танки до Бреста. 27 танків згоріло, ще 20 пошкоджено. Детонують снаряди після серії потужних вибухів. Ешелон зійшов з рейсу. Росія руками білорусів продовжує тримати в напрузі наш кордон. В той же час в Лукашенка їде кукуха. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенка нафантазував, що його країна може стати місцем ескалації війни України з Росією. Таку ймовірність нібито припускають на Заході. Лукашенка під час свого виступу на концерті до Дня єдності похвалився, що спецслужби Білорусі дізналися про зміст закритої частини переговорів білоруських демократичних сил і посадових осіб США. Диктатор стверджує, що представники США під час секретної зустрічі нібито розповіли про очікування суттєвої ескалації війни між Україною і Росією на фронті. Я хочу, щоб це почули і росіяни. Ми до них поки що не доводили цю інформацію. Західні спецслужби говорять про Білорусь як про можливе місце ескалації, додав він. Як запевняє Лукашенко, Україна нібито може атакувати прикордонну інфраструктуру Білорусі у відповідь на прольоти російських дронів над білоруською територією. Тобто американці вказали Києву, якщо складуться обставини, атакувати нашу інфраструктуру на південному кордоні. Причина – російські безпілотники літають над поряд з територією Білорусі, нафантазував диктатор. Він також поскаржився, що як Україна, так і Росія погано керують своїми дронами, оскільки вони залітають на територію Білорусі. Голова ГО «Центр спільних дій» Олег Рибачук вважає, що Лукашенко не наважиться на війну проти України, бо розуміє, що його армія не буде воювати проти українців. Таку думку він висловив в етері «Еспресо».
Лукашенко досить послідовний. Коли почалась операція в Курській області, то в російських ЗМІ Лукашенка прямо звинувачили в тому, що він винен в цьому наступі української армії. Зараз же Лукашенка удав, що він чи не єдиний, хто закликав країни СНД стати поруч з росіянами. Тепер він вже наганяє купу військ до кордону з Україною. Втім, ми з і Лукашенка чудово розуміємо, що як тільки він віддасть наказ атакувати Україну, то про нього і Білорусь можемо забути, оскільки білоруси не винні. Оскільки білорусі не росіяни, ймовірно, вони не дотиснули режим Лукашенко у 2020 році, але точно в них немає антиукраїнських настроїв. Також згадаємо про білоруських партизанів, які зараз діють на території Білорусі. Тому Лукашенка чудово розуміє, війни проти України стане кінцем його режиму, пояснив Рибачук. Політик зауважив, що хоча Лукашенка підтримує Путіна, воювати проти України він не наважується. Війна проти України стане останнім рішенням Лукашенка. Він це розуміє. Він також розуміє, що білоруси не будуть воювати проти українців. Тому Лукашенка і намагається маневрувати. Він підтримує Путіна, але фізично втягуватись в війну не хоче, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.